Київ святкує день народження. Топ-5 локацій Києва. Пам'ятка світового рівня. Неймовірне і дуже круте місце. Наш топ для рекомендацій ваших подорожей. Як тебе не любити, Києве мій. Всім привіт, друзі! Мене звати Антон Тараненко і це проект visitukraine. Сьогодні ми знаходимося в славетному місті Київ, місто, яке стало домівкою для майже 5 мільйонів українців. Тут практично всі, і ті, хто народились, і ті, хто понаїхали. І а вже ж, друзі, ми не просто так з вами говоримо про Київ. Сьогодні Київ святкує свій день народження. І ви знаєте, що 3 роки тому почалась наша історія про visitukraine, яка спочатку була Visit Київ. І ми за 3 роки створили з вами велику кількість відео. Сьогодні хочемо привітати це місце з днем народження і сказати вам, як змінився Київ за останні 3 роки. Наші топ-5 локацій Києва, які оновились або зазнали реінновації за останні 3 роки. Ну що, let's go! Маріїнський палац – це пам'ятка світового рівня. Його історія налічує понад 200 років. В стінах палацу відбувалися урочисті прийоми та зустрічі з іноземними гостями. Саме цей палац останні роки був відкрит максимально для туристів. На сьогодні є можливість відвідати і внутрішню частину палацу, і подивитися, як саме виглядає він зсередини. Друзі, якщо вам цікава саме ця історія, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви хотіли би подивитися відео, як він виглядає зсередини. І ми обов'язково знімемо сюжет.
Зведений у 1750-х роках у стилі бароко, що надає споруді святкового й урочистого вигляду. До речі, до 1950 року палац носив назву «Царський». Його сучасна реставрація тривала з 2007 по 2018 рік.
Нещодавно під патронатом першої леді України з'явився аудіогід українською та англійською мовами, який розповідає про те, як змінювалась культурна пам'ятка і як від царської резиденції до резиденції президента України перетворювався саме цей об'єкт. На сьогодні Маріїнський палац є містом, де президент приймає урочистих іноземних гостей та відбуваються урочистості або знакові події в Україні.
Київський зоопарк є одним з найбільших і найстаріших в Європі, заснований в 1907 році. Насправді це неймовірне і дуже круте місце. Тут налічується велика кількість тварин і велика кількість видів цих тварин. І саме цей зоопарк є топом 20 з рекомендованих нами локацій, які обов'язково потрібно відвідати іноземцю і внутрішньому українцю в Києві. Пам'ятаєте, ми робили з вами відео ще 3 роки тому, в 2017 році. Воно знаходиться ось тут, і його можна подивитися одразу після нашого випуску. Насправді, друзі, саме в 2017 році почалась реконструкція зоопарку. Вона тривала майже 3 роки. І зараз ми можемо бачити відновлену першу чергу зоопарку. Давайте подивимось, як саме виглядає парк і хто ж тут мешкає.
У 2017 році була розпочата його глобальна реконструкція. Минулого року у травні він відкрив свої двері вже в оновленому вигляді. Зараз в зоопарку мешкає близько 3400 тварин та понад 350 видів. Крім вольєрів з тваринами, на території зоопарку облаштован парк розваг з колесом огляду.
Неймовірно, друзі, майже саванна. Подивіться, як вони себе добре і, головне, дуже позитивно почувають. Я був в багатьох зоопарках різних міст. Скажу вам чесно, Київ-Зу заслуговує вашу увагу.
Андріївська церква – пам'ятка архітектури та мистецтва, православний храм, що був зведений у середині XVIII століття за проектом видатного архітектора італійського походження Франческо Бартоломео Растреллі.
За останні роки була проведена повна реконструкція фасадної частини, а минулого року церква відкрила свої двері для відвідувачів саме всередині. Також всередині був зроблений повний реконструйований ремонт самої церкви.
Церква розташована на крутому правому березі Дніпра на пагорбі. Це місце обрано не просто так. Для православного світу воно вважається священним. На цьому пагорбі, згідно з літописних переказів з повісті минулих літ, було встановлено перший хрест на землях майбутньої України. До наших днів повністю донесено автентичні архітектурні форми церкви, яка давно вже стала візитівкою міста. А наразі наша держава надала пропозиції щодо внесення Андріївської церкви до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Треба зазначити, що на релігійні свята та в неділю в церкві проходить богослужіння. В решту днів церква працює як музей. Я вам дуже раджу завітати.
Володимирська гірка – це парк в історичній частині Києва, закладений ще у 19 столітті. У парку знаходяться 4 неповторні архітектурні знахідки.
Четверте місце – один з найулюбленіших парків. Насправді, цей парк є історичною пам'яткою Києва. Тут стільки реально крутих артефактів сучасності і навіть минулого. Цей парк для мене є особливим, тому що коли я працював в Київській міській адміністрації і займався розвитком туризму, ви ж пам'ятаєте Візит Київ, саме в цьому парку ми робили навігацію, і я був долучений до перетворення цього парку як насправді найкрутішої туристичної локації. Тут вам і міст велосипедно-пішохідний або міст Кличка, як його називають в народі. Вверх подивитись, там і новий фонтан, і альтанка, і насправді купа класних і дуже-дуже крутих локацій. Тут є навіть і дитячий майданчик. Сюди можна приїжджати з дітьми, сюди можна приходити гуляти всією сім'єю. І найголовніше, цей парк поєднується з маршрутом Андріївського узвозу та Андріївської церкви. І звідти ви можете дойти до пейзажної алеї. Все це можна побачити в нашому відео, яке було, до речі, минулого року. Ми про нього знімали на англійській мові цей маршрут.
Пам'ятник Володимиру Великому – найвідоміший атрибут парку та найдавніший пам'ятник-монумент у Києві, один із символів столиці. Скульптура Данте Аліг'єрі, автора Божественної комедії, виконана з білого мармуру, дорогого та рідкісного матеріалу, що привезений з Італії, а місце для монументу підбирав італійський посол. Пішохідно-велосипедний міст між Володимирською гіркою та Хрещатим парком, де розташована Арка дружби народів. До речі, цей велопішохідний міст відкрили 2 роки тому, саме до Дня Києва.
А ще в цьому парку купа крутих оглядових майданчиків, з яких можна подивитися на Дніпро, лівий берег, Труханів остров і навіть Поділ. Але то трохи далі. Неймовірно, друзі, саме цей фонтан і саме цю скульптуру архистратига Михаїла, який, до речі, є покровителем Києва, відкрили минулого року. Він ввечері мене вражає навіть більше, ніж вдень, тому ми сюди і прийшли. А якщо придивитися, ви можете побачити всі значущі пам'ятки і саме християнські пам'ятки міста Києва. Це Києво-Печерська лавра і Софія Київська, Михайлівський собор і, а вже ж, Андріївська церква. Арсенальна площа від занедбаної локації біля метро перетворилась в сучасний креативний центр. Тут і коворкінг, і найсмачніші ресторани, і, а вже ж, наш фудмаркет. Київ Фуд Маркет.
Київ Фуд Маркет – унікальна локація для любителів смачно поїсти. Це зібрання понад 20 кращих гастроресторанів Києва в єдиному місці, які працюють в режимі бістро та представляють свої найкращі позиції з меню. На двох поверхах з їжею та напоями кожен гурман обов'язково знайде щось для себе, бо під одним дахом є різні концепції закладів – від української та італійської до близькосхідної та паназійської кухонь. А ще тут неймовірна дружна атмосфера, тому сюди приходять не тільки заради їжі, а й заради спілкування, щоб познайомитись, об'єднати столи, поділитись смаколиками.
Друзі, це був топ-5 локацій Києва за останні 3 роки. Це був наш безпосередньо топ для рекомендацій ваших подорожей. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал Visit Ukraine і а вже ж побачимось наступного тижня. Києве, тебе з днем народження. Мене звати Антон Тараненко. See you! Привіт, кошки!